Це вже третя за цей тиждень битва за землю у Святошинському провулку. На штурм будівельного майданчика йдуть озброєні палицями та лопатами представники цивільного корпусу «Азов». Кажуть, їх покликали на допомогу жителі, які самотужки боротися із забудовником вже не можуть. За парканом той хоче звести 25-поверхівку. Місцеві категорично проти. Хочуть, аби тут був дитячий садок.
Пацаны, погнали. Ломаем забор и убиваем.
У відповідь з того боку паркану запалюють шини. У хід іде каміння та газ. Волейбол камінням триває, доки між сторонами не стає поліція. Азовців відтісняють у двір.
Ми хотіли їх звідти вигнати. Вигнати для того, щоб запустити міліцію, все.
У натовпі є поранені. Представники Червоного Хреста, що чергують на місці, перев'язують голови та руки щонайменше 10 учасникам бійки.
Хлопці вивозять, от, але деякі, скажімо так, активісти, чи як їх назвати, вони не хочуть, щоб визивали швидку, бо бояться, що їх арештують.
Територія з усіх боків оточена правоохоронцями. Місцеві жителі у конфлікт не втручаються.
Жители просто ждут того, как будет разворачиваться ситуация. Нам сложно понять, что происходит. То есть есть, наверное, какая-то закулисная игра, мы ее просто не знаем.
За кілька годин азовцям таки вдається потрапити на територію будівництва. Охоронців, з якими напередодні у них були сутички, тут же немає. Протестувальники палять документи і трощать паркан. На ранок представники Азову вже під офісом забудовника розкладають перед вікнами будівельну загорожу і палять шини. Кажуть, хочуть знати, хто вночі з того боку паркану по них стріляв. Розблокувати будівлю намагається поліція. І знову вибухи, а територію затягує чорний дим. Азовці розбігаються, а їхнє місце займають будівельники. Через блокування майданчиків вони бояться лишитися без роботи.
Це хуже Махновщини. Те, чим вони займаються зараз. Так це не робиться. Крім будівництва, зараз реально тут в Україні нічого не працює, тільки все розвалюється.
У Київміськбуді те, що сталося, називають спробою захоплення і наголошують, мають усі дозвільні документи, щоб проводити будівництво.
Це просто безпреділ, то, що зараз відбувається. І це повинно бути наказано і зупинитися.
Унаслідок сутичок під офісом Київміськбуду поліція затримала четверо осіб. Під Печерським райуправлінням, куди їх доправили, протестувальники вимагають відпустити товаришів, інакше погрожують брати будівлю штурмом.
Сейчас идут разбирательства. Как бы они попросили полчаса.
И я думаю, мы заберем своих активистов.
Під вечір затриманих, окрім одного, поліція відпустила. Азовці розходяться, але завтра планують продовжити пікет вже під судом. Натомість забудовник готовий сісти за стіл переговорів, тільки не з радикалами, а з жителями.
Ми хочемо зараз розв'язати цей конфлікт, сісти ще раз, показати ці всі документи.
На земельній ділянці, за котру вже кілька днів поспіль ллється кров, будь-які роботи припинені. Представники Азову організували тут цілодобове чергування. А у Київміськбуді заявляють, заморозили будівництво не тільки тут, а й на всіх інших майданчиках, доки ситуація не буде врегульована. До їхнього страйку вже приєдналися й інші столичні забудовники.